14 жовтня в Україні святкують відразу три свята. Свято Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та нещодавно запроваджене державне свято День захисника України. Пресвята Богородиця в усі часи вважалась заступницею народу України, покровителькою українських козаків та військових, які боронили нашу рідну землю від ворогів. Усім козакам та козачатам, захисникам України та їх родинам зичимо щастя, здоров'я, наснаги у відродженні кращих національних традицій, плідної праці на благо народу задля розквіту України.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
За дніпровськими порогами, за південними дорогами, за степами широкими наші прадіди жили. Мали січ козацьку сильною, цінували волю вільною, Україну свою рідною, як зіницю берегли.
І на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки українські козаки, і не буде переводу українському народу. Доки із глиби сторіч долина козацький клич.
Діво пресвятая, матір матерів, пригорни до серця всіх своїх синів, освіти їх душі світлом золотим, виповни любов'ю неспокійний дім. Научи, як землю, вберегти від зла розумом, діянням і крилом тепла. Зоря зоряниця, сонце доброти, землю Україну щастям освяти.
Ми є діти українські, український славний рід. Дбаємо, щоб про нас добра слава йшла у світ.
Від Січі ведемо родовід свій, козаків звитягу поважаймо. Відродивши чистої традиції, єдність із минулим відчуваємо.
Славна історія у батьківщини моєї. Багато різних подвигів присвятили їй, і під мирним небом, і в боях війни відвагу проявляють захисники країни.
Льотчики, герої-артилеристи, моряки, зенітники, браві танкісти, десантники, сапери, піхота і зв'язківці, розвідка, прикордонники і кавалеристи.
А ще медслужба, кухня польова, ну і дуже важлива пошта фронтова. Багато в ній специфіки, армія велика, сильна, надійна, ось вона яка.
Доблестю і честю батьківщині служити, її оплотом потужним і опорою бути. Це не для кожного, тут потрібно покликання. Захисники вітчизни, уклін вам і визнання.
Дорогі наші захисники, ви надійна опора нашої держави. Дякуємо вам за те, що стоїте на захисті нашої батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради миру та цілісності нашої держави. Сильного вам, вольового характеру, спритності та стійкості. Дякую вам! Слава ЗСУ! Слава Україні!
Дякуємо Збройним силам України за те, що обороняєте наше життя.
Сьогодні вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави. Спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках.
Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою та перемоги.
Дорогі наші захисники України, ми вам вдячні вам за мужність, силу, витривалість і патріотизм.
За те, що ви ціною свого життя та здоров'я бороните кордони України та захищаєте її інтереси.
Твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях та працювати.
Ви робите все можливе, щоб ми мали можливість жити в мирній, заможній, вільній та по-справжньому європейській країні.
Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність.
Ви даєте нам надію на те, що настануть кращі часи для нашої неньки України.
Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді, нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому з перемогою.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Є й нам про що згадати, пісне душу возвелич. Ой, була в нас ненька мати, запорозька славна Січ. Ей, ви, козаченьки, вітер в чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин зм'яти рути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути.